Знаєте, досить дивна була зустріч. Пам'ятаю, після перемоги Майдану ще деякий час сотня самооборони Майдану виконувала стабілізаційні функції в місті Києва, адже фактично СБУ все втікло, поліції майже не було. Патрульні поліцейські на той час, це ДАІ, боялись виконувати свої службові обов'язки, тому що був жах, що в місті творилося. Ну, ми проводили стабілізаційні заходи, але після цього стало питання, я навіть пам'ятаю, коли це було в кабінеті Турчинова, коли Росія пішла на Крим. Ось, і стало питання, відповідно, кількості Збройних сил. Озвучили цифру, я поки що її озвучувати не буду, хоча, можливо, десь вона вже мелькала, але це були дуже-дуже мізерні. І вирішено було створити з самооборони Майдану добровольчий батальйон, який на той час при початку створення повинен був піти на Крим, відповідно допомогти визволити Крим чи втримати Крим і так далі. Але виникло питання, куди? І Збройні сили України, це було досить довго, щоб отримати зброю і отримати юридично її правильно, щоб нас пізніше не доганяли, і це було правильне рішення, було прийнято рішення під Міністерство внутрішніх справ. І от уявіть собі, оцей от симбіоз. Мінти, так, ВВшники на той час, так, Барс, ну, котрого ми брали в полон, з котрими ми отут, ну, котрі вбивали до смерті наших побратимів, так, і нас заводять в Барс. Це було 13 березня, більше 500 чоловік, добровольців самооборони Майдану. І ми, я пам'ятаю, заходимо в Новопетрівці, а там ж поруч полігон, і стріляють, ну я не знаю, можливо, так співпало, зі всього, що можна. З БТРів, там з мінометів, з бог знає чого. Я йду біля своєї сотні, був сотником самооборони 9-ї сотні Майдану, і мені, я не пам'ятаю, хто вже каже: «Батя, кого не пугають? Може, эти БТРи у них отожмем?» А ми ж, ну, вкрали у них були один БТР, один спалили тут. Ось. А це було мельком. Ну, подивилися такі рижі вуса, хитрий погляд спортивної статури, він підійшов, представився. Ну і все, ми завели сотні і, відповідно, поїхали сотники там. Аваков був, ще Парубій, всі поїхали в Києві. І тут на нараді в Києві, відповідно, десь через день, через два, призначили нас самооборони Майдану, мене сотника 9-ї сотні. Я безпосередньо знаходився, приїжджав, в'їхав, мав Тісні відношення з Степаном Івановичем Полтораком. Він на той час був виконуючий обов'язки командувача Національної гвардії України. І ви знаєте, перших 3 дні це творився просто жах. Де би вони не бачили тільки беркутів, ВВшників, як вони називали, барсиків, ну це була бійня, це чуть не до поножовщини, це жах був. І якби не Сергій Петрович Кульчицький, я не знаю, що він говорив, як він це стабілізував. Ось, але ну, ніхто би реально, ніхто би в світі не справився. Це, ну, це правда, тому що, забігаючи наперед, наскільки я його глибоко пізніше знав, це дійсно глибоко було. Я пам'ятаю, коли він через 2, через 3, через 4 дні, так, хлопці починають дзвонити, ну це ж всі, розумієте, всі думають, що вони зразу будуть стріляти, зразу будуть щось. Нам не дають стріляти, нам тут заставляють якоюсь тактикою, ще там марширувати, щось там рахуватися, щось сформувати. Я пам'ятаю, ми приїхали сотники, там десь наш чоловік 8-9, до Сергія Петровича, думаю, ну зараз ми цьому ВВшнику там вставимо, що нам майданівцям буде розказувати. Приходимо в світлицю, там сидить Кульчицький, така хитра посмішка, як завжди. І він каже, товариство, якщо ви думаєте, що я буду готувати м'ясо на бійню, я цього робити не буду. Або я з них зроблю солдат, або ви мені не заважайте. Буквально хвилин 10-15, ну, хлопці там ще зали. Я зрозумів, ну, якесь, от, розумієте, моментальна симпатія до людини, тобто це, знаєте, я бачив таких декілька людей, ну, зокрема, крайній раз я бачив такий блиск в очах, таку фантастичну харизму, це в Залужного. От він мені чомусь нагадав Кульчицького. Ну, це просто фантастика, що було в очах в людини, що в одній, що в другій. Нас спочатку кинули в Павлоград, і в Павлограді він мені запропонував, ну, у нього був, типу, в Павлограді, були казарми в Павлограді, де жили офіцери і солдати, так, особовий склад. А йому, типу, запропонували номер люкс. Можете собі уявити номер люкс 2014 року в Павлограді? Ну, це двокімнатний якийсь там звичайний номер на периферії. І він мені запропонував, каже: Андрій, що ти будеш жити там? Ось. Давай якби разом і разом тим всім будемо займатися. І от 24/7, я пам'ятаю, що на своїй Шкоді Октавії розстріляли її пізніше на блокпосту сепари. І цей, то і ми от 24/7, ми з ним їздили. Розумієте, людина фантастичної вдачі, це просто, це от місяць часу. От на тій проклятій війні в цей час ближчої людини, ніж він, у мене не було. Тобто людина фантастично розумілася тоді ж оці всі політичні події навколо Криму, навколо парламенту, оце все ж бурлило після Майдану, формувалися добровольчі батальйони і так далі. Він давав такі аналітичні оцінки, такі коментарі. Ну, людина змінила реально моє життя, просто змінила. І не тільки моє життя. І я от собі згадую один момент, це хлопці мої розказували, да, і також от Коли познайомилися, так, для них був ВВшний генерал. І він, я пам'ятаю його фразу, він каже, ми не мінти. Каже, да, ми внутрішні, але ми війська. Ми військові, запам'ятайте, я був військовим. Він ж починав з морської піхоти в Російській Федерації. У нього там могла скластися фантастична кар'єра, але після 91-го року він забрав дружину, дитину, приїхав сюди, в Україну. А ця людина, ну, ви розумієте, кров не вода, її не розведеш, ну, якби гени, да, ну, вони грають. Він ж сам родом з Тернопільщини. Тому це все-таки оці гени, які поколіннями заложені, оця боротьба проти русні, вона нам передавалася з молоком мами. І от коли приймали присягу вже на вірність України, і через день, через два ми мали вже виїжджати, ми не знали, куди ще їдемо. І до нього прийшли наші хлопці з батальйону вже сформованого і кажуть: батя, можна з вами сфотографуватися? І от він мені признався, каже, от при слові «батя», каже, у нього сльози навернулися, він каже, це найвища похвала, яка могла для мене бути. Уявіть собі, майданівці, так, і ВВшний генерал. І навіть є фотографії, де він з сім'ями фотографувався і так далі. Йому було, не пам'ятаю, скільки на той час, 40 з чимось, ближче до 50. Але, як вам сказати правильно, так по-доброму, у нього душа пацана була. Ми поїхали на розвідку в Донецьк на 2 дні, причому <laughs> це була фантастика, я поїхав на машині на львівських номерах. Це ми в той час могли таке робити. Ну, це ні про що не думали. Ми собі придумали дуже добру легенду. У мене товариш, ну, це не реклама, володіє мережею піцерії New York Street Pizza. І вони були і в Донецьку, і в це. І він попередив, це вже можна зараз сказати, і він попередив і в тодішньому Артемівську, і в Донецьку, що приїде перевіряючий і так далі. А в мене на той час була також мережа своїх піцерій. Я в піцеріях розумівся, тобто я міг задавати професійні питання. І то таким чином туди і туди поїхали. Донецьк вже був окупований. Туди ще Гіркін не прийшов, але він був підконтрольний повністю, вся поліція була. Ми зустрілися з міліціонерами, які не перейшли, які не порушили присягу. Тобто у нас було завдання вияснити у разі заходу наших військ, чи не буде супротиву з боку місцевих донецьких громадян, мешканців. Ну, ми вияснили, що супротиву не буде, що нас там чекають, але, на жаль, на той момент і приїхали. Правда, з погонями, з перестрілками, але повернулися, але ну, на той час не вистачило сил. Знаєте, от Сергія Петровича, ну, його смерть реально була трагедією, для мене фантастично жахливою трагедією, тобто рік часу я не міг відійти. У мене таке враження було, що Ну, що він живий, хотілося порадитися з людиною, хотілося задати питання, деколи думаєш, чому так мало спілкувалися? Вроді би не мало спілкувалися. Думаю, от ще би те хотілося знати, а як він на те дивиться? От він міг стабілізувати будь-кого, причому моментально. І для нього не було значення, чи генерал це солдат. І він настільки різко і швидко приводив до тями, через 2 хвилини він вже в свої рижуваті вуса сміявся, його зразу від це. Тобто, ну, до нього підполковники на одному з блокпостів по трасі між Павлоградом і Донецьком підмітали пост ГАІ. Це я бачив на свої очі, тому що ми тоді поставили блокпости. Ну, розумієте, відповідно, перекрився кисень хабарів міліціонерам. Вони стояли, курили, курили, курили. Ну, 2, ну, 3 дні. Ми раз проїхали, другий, третій, дивимося, наші зупиняють машини гвардійця, а ці просто в стороні курять. Генерал зупинився, підійшов до хлопців, переговорив з ними, вони кажуть, так от, ми ж їм обрізали це. Моментально, за 2 хвилини там вже була мітла, совок і три цих. І люди їхали, відео знімали, фотографували, як прибирають. Фактично всі, хто причетний до смерті Кульчицького, або загинули, або схоплені. Єдина залишилась оця журналістка, яка в нас брала інтерв'ю у Новопетрівцях. Там навіть в її інтерв'ю я присутній, правда, воно так якось вивернуте все. Вони ліпили з Кульчицького, я так розумію, сакральну жертву. Тому що Сергій Петрович, я пам'ятаю, він сказав, що ми дійдемо до Москви. Ну, це, мабуть, стало і... Знаєте, коли Сергій Петрович загинув, хлопці це все бачили. Сепари на той час ще були сепаратисти, та, чи як їх там назвати, вони вже доповіли, що тіло Кульчицького вже у них фактично, тому що вони вискочили з посадки, сидів. Можете собі уявити, яка ганьба, коли тіло би нашого генерала було в Москві. І від нас вискочили хлопці з франківського «Беркута», взагалі молодці пацани. Там з ним разом і загинули хлопці з «Беркута», з Франківського, честь їм і хвала, воїни були. І наші хлопці вискочили, їх було втричі, в 4 рази менше, але настільки, я навіть не знаю, яким це словом назвати, звіряча ненависть ота, і настільки переконання, що Сергій Петрович може бути живий, настільки щільний вогонь був, що ворог просто відступив, втік. І тоді, власне, забрали тіла. Напередодні, близько 10-ї години вечора, ми з ним попрощались В Ізюмі на так званій Луні. Це була спочатку база Збройних сил України і Нацгвардії. При виїзду з Ізюму вже на Слов'янськ на Хресті. Пізніше це стала база Нацгвардії. А я виконував постійно роль, це була таке, це навіть не військова посада, але це була така посада, як координатор батальйону, буквально до сих пір. В мої обов'язки ще й входило зв'язок між Кульчицьким, між батальйоном і вищим керівництвом країни. Тому що, якщо б не батальйон Кульчицького, не було навіть сил і засобів оточити Слов'янськ. Можете собі уявити, скільки нас мало було. А я їхав завжди в ніч. Шкода було часу, шкода було дня, щоб вже вернутися під вечір. І ми постійно так, ми постійно вечеряли, він мені давав настанови, куди, що, кому сказати. І я їхав в Київ. Я пам'ятаю тоді його слова. Каже: Андрій, щось відбувається незрозуміле. Їдь зустрінься з Наливайченком, з Парубієм і з Аваковим. Каже, а тоді ж була тотальна зрада. Ну, реально, тоді стільки кротів було в армії, в МВС, в СБУ. Це, ну, до сих пір ж ви ж бачите, їх вичавлюють, вичищають. І він каже, бо може бути такий прийде день, що ви залишитесь самі на передовій, в танків відмовлять стріляти пушки, в артилерії не буде БК, а в вертушок не буде палива. Щось у нього якесь таке передчуття було. Ну і плюс ще деякі речі, щоб довів. І ми зазвичай обнімались під навісом. Я їхав, сказав, по приїзду я доповім чи скину смс, як вже буду в Києві. А тут ми раз попрощалися, він мене провів до машини, ми ще раз попрощалися. Я тоді не звернув увагу на це. Це вже пізніше, я зараз, от в людини якесь таке відчуття було. Взагалі робились незрозумілі речі. Він нам забороняв, сказав, що не можна фотографуватися біля вертушки, він фотографувався. Він, ну, от те все, що не можна, от на протязі дня-двох він оце все зробив. Ну, розумієте, якісь для мене це були незрозумілі речі. І я пам'ятаю, десь близько першої години я приїхав в СБУ, у нас був заступник, ми по Майдану, разом сотні самооборони Майдану, він був заступник Парубія, Андрій Левус. Він служив на той час заступником Наливайченка. Левус мене зустрів, каже, Наливайченко зайнятий, давай ти пообідай, пізніше підійдеш. А вже пізніше мав я їхати до Парубія в РНБО. Він був секретарем на той час. Я пам'ятаю, обідаю і дзвінок. Генерал загинув. Я не зрозумів, я три рази перепитав. Каже, як загинув? Каже, так, генерал загинув.
Ну, я не пам'ятаю, як я виїхав з Києва, я знав, що це потрібно їхати. Як я виїхав з Києва, і ви розумієте, я набираю постійно генерала, і так, ну, я не вірив. Зв'язок поза зоною, поза межами досяжності. І ви розумієте, телефон десь лежав, і зв'язок хвилями. І тут раз смс-ка приходить, вже, ну, якби що є телефон на зв'язку, я дзвонити знов. І ось так от мене дьоргало, дьоргало десь 1,5 години, поки хлопці не перезвонили, сказали, що тіло вже знайшли. Тобто забрали. А він літав часто до хлопців. Він часто літав до хлопців. Він командир, він офіцер з великої букви. Він генерал, ну це всі кажуть, генерал з серцем солдата. Це його були, він вишколив тих людей, він з ними пішов, і він за кожного дбав. Він розумів, що дуже важко, бо це вже було 1,5 місяця. Особливо важко було на п'ятому блокпосту, вони повністю, хлопці в оточенні було повністю. Вони днями води не мали. А тоді почали збивати вертушки, було небезпечно. Тому він літав. Сергій Петрович, коли ми говорили про політику, ми ж тоді не розуміли цього. Ми тоді навіть в страшних думках не думали, що ми станемо народними депутатами України. І він каже, такі, як ви, повинні заходити в парламент. Такі, як ви, потрібні, в яких очі горять, які пройшли Майдан, повинні творити політику, ви повинні змінювати долю країни. Каже, бо ви чисті, хлопці, я вас бачу, ви чисті. І це була фантастика. Четверо з особового складу батальйону Кульчицького стали народними депутатами України. Це почуття братства, яке привів Кульчицьких, ті традиції, вони живуть до сих пір. Ну, знаєте, воно по-різному проявлялося, хоча я зараз вже більше з плином 9 років, я розумію, що це, можливо, по військовому було нерозумно, чи, можливо, тому що зараз війна трансформувалася, але от я пам'ятаю, я тоді не був, не брав участь в цьому бою, але в станиці Луганська загинув побратим наш, відбивали вони міст, і щоб не залишити тіло, хлопці пішли ще раз в контратаку, ще один побратим загинув, але тіло забрали і одного, і другого. Тобто до Великої війни у нас не було жодного полоненого і жодного товариша, котрого ми залишили на полі бою. Це наука Сергія Петровича. І я свято переконаний, в політику би він точно не пішов, але у військовій кар'єрі він би досягнув багато чого.